Курсанти різних курсів кафедри тилового забезпечення військової академії відвідали заводи, де виробляють матеріали для будівництва як цивільних будинків, так і конструкції для бліндажів, загороджень та укриттів. Майбутнім експертам квартирно-експлуатаційного забезпечення така поїздка дає змогу більш детально розглянути робочі елементи своєї спеціалізації.
Для курсантів досить таки буде гарний досвід. Познайомившись ближче з виробництвом, можна прискорити своє навчання і визначитись напрямок свого подальшого розвитку на багато років вперед. З вами на цих формах стоять це форма.
Ми відвідали залізобетонний завод. Ми побачили, як відливають бетонні конструкції, які можуть в подальшому нам допомогти для відновлення будівель, які постраждали під час ведення бойових дій, як цивільних, так і військових. А також нам було продемонстровано об'єкти, які вилиті з бетону, які виконують функцію фортифікаційних споруд як на передовій, так і для забезпечення стабіляційних заходів за межами зони проведення бойових дій.
Спеціалізація квартирно-експлуатаційне забезпечення військ не лише про забезпечення квартирним майном, а також і про будівництво та експлуатацію будівель, про підтримання інженерних мереж частини, що є особливо важливим у час, коли в країні йде війна.
Враховуючи спеціальність, специфіку нашої роботи, курсантам доволі практично буде відвідати подібні підприємства для того, щоб ознайомитися з конструкціями, які в подальшому вони будуть використовувати для відновлення будівель як військових частин, так і коли війська будуть залучатися для відновлення цивільної інфраструктури, яка постраждала унаслідок бойових дій. І це їм гарна практика після теоретичних знань.
Курсанти мали змогу відвідати два заводи одного підприємства, де на другому наочно ознайомились із виготовленням будматеріалів не лише цивільного призначення.
Тут виготовляються такі елементи, як зуби дракона, також перекриття для ФОПів, для бліндажів, тимчасові укриття. Ми дізналися багато чого корисного, що нам допоможе в майбутній спеціальності.
Ракетні обстріли Росії нанесли великих руйнувань нашій країні, а майбутня спеціальність цих молодих людей є однією з важливих складових у забезпеченні збройних сил не лише майном, але й у будівництві та особливо у відбудові споруд різного призначення.